Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема – як вибрати іграшки для собак різних порід і вікових груп. І розкажу про це я, Бартінєва Ольга, кінолог, експерт, дресирувальник. Правильний вибір іграшок для собак залежить від багатьох факторів, включаючи вік, породу, розмір і характер вашого улюбленця. Іграшки не лише забезпечують розвагу, але й сприяють розвитку фізичних і ментальних здібностей собаки. В цьому відео я розповім, як обрати найкращі іграшки для собак різних порід і вікових груп. Іграшки для цуценят. Цуценята потребують особливих іграшок, які допоможуть їй розвивати зуби і м'язи. Найкращі варіанти включають м'які гумові іграшки, які можна гризти. Наприклад, гумові кісточки або спеціальні м'які м'ячики. Важливо, щоб іграшки були безпечними і не містили дрібних деталей, які цуценята можуть проковтнути. Іграшки для дорослих собак. Для дорослих собак вибір іграшок залежить від їх породи і розміру. Наприклад, великі породи, такі як німецькі вівчарки чи лабрадори, потребують міцних іграшок, які вони не зможуть зруйнувати за декілька хвилин. Гумові або нейлонові іграшки, які витримують активне гризіння, підходять найкраще. М'ячики та фрізбі також стануть відмінними іграшками для активних собак. Іграшки для старіючих собак. Собаки літнього віку можуть мати проблеми з зубами або суглобами, тому для них слід обрати м'якіші іграшки, які не завдаватимуть дискомфорту. Іграшки з м'якої гуми або тканини підходять найкраще. Також корисними будуть іграшки для інтерактивних ігор, які стимулюють мозгову активність і допомагають підтримувати розумову гостроту. Інтерактивні іграшки. Інтерактивні іграшки підходять для собак будь-якого віку і породи. Вони сприяють розвитку ментальних здібностей і допомагають боротися зі скукою. Такі іграшки можуть включати головоломки, іграшки з прихованими ласощами або електронні іграшки, які рухаються і звуковими сигналами стимулюють інтерес собаки. Поради щодо вибору іграшок. Це обов'язково повинна бути безпека. Переконайтесь, що іграшка не має дрібних деталей, які можуть бути перековтнуті. Міцність. Вибирайте іграшки відповідно до сили гризіння вашої собаки. Розмір. Іграшка повинна бути відповідного розміру, щоб собака не могла її проковтнути. Інтерес. Слідкуйте за реакцією вашої собаки на різні типи іграшок і обирайте ті, які їй найбільше подобаються.
Під час вашої відсутності важливо забезпечити собаці комфортне середовище, де вона зможе гратись і не відчувати стрес. У таких випадках можете звернутися до мене. Я власниця готелю для собак Пес. Вибір правильних іграшок для собаки – важливий аспект догляду за вашим улюбленцем. Враховуючи породу, вік і індивідуальні потреби вашої собаки, ви зможете знайти іграшки, які принесуть їй радість і користь. Не забувайте про безпеку і якість іграшок, адже вони мають бути не лише цікавими, але й безпечними для вашого улюбленця. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого!